Привіт! Це CS2 Ment або CSMENT 2. Ми починаємо нову еру, на каналі більше недоступні старі відоси. Це, звісно, жарт. Але що для нас смішно та дуркувато, для Valve звичайний стан речей. Закінчилася ПП, розпалена аккаунтом CS у Twitter. В ніч на 28 вересня CS2 нарешті офіційно вийшла.
It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good.
І ось які зміни понесла за собою ця подія. По-перше, гра CS:GO справді зараз недоступна, як і сервери, так і досягнення. Чи повернуть її в майбутньому, невідомо, але в нас є можливість грати в 1.6 та Source. Отже, шанси на камбек в бібліотеку у GO суттєві. У релізі гри не відбулося революції на фоні бета-версії, але оновлення є. Тепер у меню гри з'явилась нова кнопка крамниці. Сама крамниця була в КС і раніше, але зараз вона стала набагато зручнішою. Тут зверху нас зустрічає перероблена система дропу за досвід. За кожен рівень ви можете обрати два предмети з чотирьох запропонованих. І найгірше рішення за всю історію інвестицій в КС – повернення капсул Paris Major в крамницю. Здається, прийшов час другої частини відео про найгірші інвестиції. Раптом капсули з Парижу залишаться в грі до наступного мейджору. Про це навіть думати не хочеться. З геймплею став доступним змагальний режим, як і обіцяно, з окремим званням для кожної мапи. На цьому, в принципі, все. Мапи лишились такими самими, як і в бета-версії. Найголовніше – скіни. Старі скіни не натягнули на нові модельки зброї, що дивно, тому поки скіни залишаються в первинному вигляді. А от як виглядають скіни, створені для CS2, ми досі не знаємо, бо ніякого контенту у вигляді операції чи кейсу не додали. Нової анімації трейдапу також не завезли.
Mute trade up for a second. Press approve. Now this a lot of people won't like. <laughs> You get the case animation. <laughs> Imagine you can get baited, but it
Але стрімеру XQC це не завадило скрафтити Dragon Lore
This is who the fuck is. Watch this chat. Watch it. 3, 2, 1. Boom! Yeah!
Oh my god!
та Gungnir, який виглядає просто приголомшливо.
2, 1. Boom!
No way! No way!
No way!
No fucking way.
No way that happened.
Dude, I fucking love that op.
I had a fucking feeling, dude. I was like, no way if he gets like.
Ось головні, на нашу думку, зміни в CS2. Але ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, в першу чергу в нашому телеграмі, посилання на який в описі. Пишіть в коментарі вашу думку з приводу нової гри та поставте нам лайк, бо CSMENT – це незмінний гід світ інвестицій Steam.